Всім доброго дня. Діти прийшли зі школи, захотіли оладків з яблучками. Настя каже, бабусі, давай я буду допомагати, буду вчитися. Ну, робимо з, з Настею вдвох. Вчимося. Давай бабка долиє тобі. Давай ще. Мукичка, цукор, ванільний цукор, трошки солі, сироватка, ну і яблучка. Зараз бабка ще влиє сироватки. Добавили яблучок. Настя колотить далі, а бабка буде сковорідку ставити. Отак разів скільки і буде все вміти. Тільки нема кому вчити, бо мама не має часу. А бабка буде вчити, да, Настя? Не пече в пальчик?
Ні.
І останній.
Угу.
Це доводить кальцинована сода. Сковорідку щось згоріло мені туди конкретно. Та давай вже. Сода пише. А яка? Ну я думаю, тільки кальцинована сода, якщо якась там трьома мовами написано, я так і не поняла. Ну, це паперовий рушник, це, це дурно ясно. А тепер усе пшикає. Воно гаряче. Треба ще встановлювати і перекладати. Оце пшикає, тоді перевертає, оце із середини так само посипає.
Настя, а в чому у тебе ніс?
Не в чому.
У муці? А що таке?
Це традиція.
То видно, що гапка.
Традиція. <laughs> Гвалт. Настіні оладки слідком ідуть, геть і гарячі.
Бо ж добрі?
Наташа свої перці вже закрила пленочкою.
Ось так, поросяткам шістнадцятий день, а вони вже цікавляться кормом і лізуть до мамки в корито, теж його кушати. Нагадаю, що свиноматка зараз на стартовому комбікормі, і поросятка привчаються.
Теж до стартового комбікорму. Це в моїй практиці такий експеримент, так сказати. Раніше ми так не робили. Але мені подобається поросятка. Славненькі такі, ростуть гарно. Свиноматки дуже молоко хорошо прибуває, коли вона починає їх кормити, то аж із дійок починає бігти молоко. Доїться прям сама на ходу. Але все ж таки поросятка цікавляться і кормом. Це дуже добре, тому, тому що коли буде відлучення, вони менше будуть стресувати. Ось так. Хто що їсть, кому що подобається. Хто бігає собі так. <laughs> Ще хотіла показати вам, що як поросятка полюбляють сіно. Ми завжди даємо сіно, не б'ємо його. Я не знаю, добре це чи погано, але і зелену траву ми не січемо, накосили, кинули, і свинки дуже гарно споживають. Так само й сіно. Ми завжди кидали, просто кинув жменю сіна, і вони собі перебирають. Тож поросяткам теж подобається, <laughs> вони понаїдалися і дуркують.
Наші поросятка вже щось пробують вчитися їсти. Я їм вибирала листочків таких гарненьких, зелененьких. Хай вчаться. Мій гармидер вже роз'їхався додому. Насті уроки робити. І дали мені таке завдання. Визначити, хто краще намалював. Чи Олешка, чи Настя. Кажу, я не знаю, і те гарно, і те гарно. Скажи, що Настя краще, Олешка буде плакати, буде обіжатися. Кажу, що гарно однаково, ні, каже бабко, все одно хтось краще. В общем, треба мені до завтра придумати, хто краще. На цьому буду закінчувати. Всім на добраніч.